Рубрика «Розпаковка». дев'ятсот гривнів. Що можна купити в селі на дев'ятсот гривень? Хто любить? Лайк і дивимося. Поїхали. Ковбаска жирнюча, сир, масло, ковбаска варена, білий хлібчик, кетчуп, помідорки, закарпат... закарпатські з пупчиком. Ми їх дуже любимо. Але бачу, що вони такі сильно спілі, щоб не мали такого, знаєте, вже як починають портитися. Цукор. Мені здається, що тут. Думаєте, що кілограм? Я думаю, що тут більше. І жефір. Жефірчик. Ну, що я вам скажу, дивіться, хліб є, є. Ковбаса, ковбаси, масло, сир, помідорки, кетчуп. Ну, можна поїсти. Ну, а що? Маслом хліба намастив, кусочок ковбаски, кусочок сиру, помідорку і можна їсти. Одній людині, скільки одна людина це буде їсти? А? Ну, ну дев'ятсот гривень. Не знаю. Але якщо би так, то можна, можна протягнути. Складала у холодильник, упала мені помідора. Уже якби був коврик, все, я би тут зараз мусила цю пляму відтирати всіма способами можливими. А так, собі раз утерла, чистота і порядок. У нас такий хороший дощик пішов. Учора минув. І я бачила, що вчорашня гроза наробила багато біди. Вона вчора нас минула. Сьогодні пішов такий класний дощик, чуть-чуть погриміло, спокійненько, гарненько поливає землю. Краса! Отак я люблю, без всяких громів, блискавок. Просто собі дощик. Я там дивилася, що два дні буде такий дощ і шістнадцять градусів тепла тільки. Ну та нехай, нехай. Як ви думаєте, скільки калорій має таке яблуко?
Так. двісті п'ятдесят грам. Калорійність яблука п'ятдесят. Так, получається сто п'ятдесят калорій. Оце яблуко. Морозиво отаке з шоколадом. Це є двісті калорій. сто п'ятдесят калорій, двісті калорій. Три такі цукерки, ці важчі, ця легша, буде сто п'ятдесят калорій. Яблуко і три цукерки сто п'ятдесят калорій. Ну і морозиво, я сказала, двісті. Так що варто задуматися, <laughs> якщо у вас, вам хочеться чогось солоденького, але ви думаєте, з'їм краще яблуко. Практично тут однакові калорії, тут на п'ятдесят більше. Але я думаю, тих п'ятдесят калорій більше цього вартує, щоб з'їсти собі морозиво. Якщо з'їсти без шоколаду, просто в стаканчику, там калорійність буде, я думаю, не більше, ніж калорійність яблука. Тому краще з'їсти то, що хочеться. Бо повірте мені, після яблука ви все одно підете і з'їсте ту цукерку або то печенько. Ви задумувались коли-небудь над тим? А тепер дивіться, яблуко сто п'ятдесят калорій. Ну, правильно, тут аж двісті п'ятдесят грам, але тим не менше. Бутерброд сто шістдесят, правда, калорій. Ну, десять, десять калорій, то вже не таке велике. І оце також сто п'ятдесят калорій. Що з'їсти? Вибирайте вам. Калорії ті самі. А я зараз виберу все ж таки яблуко, бо я дуже люблю яблука. Так, забула вам сказати, бутерброд, варена ковбаса і сир. Ось такий сир, ось такий сир.
Як Е. Дивимося на слова. Red – червоний, pen – ручка, net – сітка, hen – куриця, pet
Чому? Чим, чимненько? Чому чимненько англійську?
– домашня тварина або домашній улюбленець, met
Ось так ми вчимо.
Мать.
– зустрів в минулому часі, якщо ми когось зустріли, met.
А хтось отак балдіє. Вчора упав дощик. Треба поприбирати у мами і тата. У мами була річниця смерті. п'ятого липня мама померла в дев'яносто другому році.
Та й думаю, після дощику файно буде полотися. Дивіться, як заросло. Якісь квіточки собі заросли. Ті квіти, що я сажу, не ростуть. А тут собі такі о заросли самі. Я просто не розумію. Дощу не було півтора місяця. Під хату зовсім бур'янів нема. Оце нині, що після дощику, то вже появилося. А тут звідки воно так заросло без дощів? Я зрозуміла, чому цей бур'ян такий тут файно виріс. Бо йому не треба води, бачите, це ж не листки, це типа як голки у нього. І йому води не треба було, тому все так загуділо. Ми так з чоловіком подумали і, напевно, ми постелимо отаку во штучну травичку. І буде все чистенько. Бо бетоном заливати ні, не варіант. Це тяжко, як то кажуть, їм на груди буде. Ну, це таке. А отаку травичку постелити клійоночку і таку травичку, то й буде порядочок. Отак застелимо тут ту травочку штучну. Квіти і так тут не ростуть. Скільки я не сажу, вони тут не ростуть, вони пропадають чомусь. Все, чистота і порядочок. Чистота і порядочок. Отак дивишся, пам'ятників люди поставили і на тебе дивляться всі знайомі люди. Веронічка тут знімає свої тре...
Які тренди?
тренди. Не тренди?
Не тренди, квадробі.
Аж ква- квадроберство. Але подивіться, подивіться, хто тут, що, що то таке, га? Що то, Мікі? Як він так на картон глянув? Як? Каже, все, я теж квадробер. А каже, чим я не квадробер вам? Я справжній квадробер. Каже, тут от, от всякі е, штуки не справжні. Каже, я справжній квадробер вам. <laughs> Ну, це мама дала її. Я думала, що я в тебе вже забрала. Мама дала свій ковнір від курточки побавитися замість хвостика, бо вони з подружкою двоє були квадробери і спорили. І я взяла їй дала від курточки своєї. Вона каже, мам, можна я там для маски, для вушок обріжу?
Та, я думала, вона має на увазі цей. Я давно їй дала від своєї непотрібної дубльонки. А вона, я забула, що я цей дала їй. А вона від цього обрізала. Я побачила, але вже пізно. Я дозволила, вона запитала, ну що?
Дивіться, дивіться на це, будь ласка, подивіться.
Та, красота.
Страшний звір, страшний звір, страшний звір живе у домі цьому. Страшний звір живе у домі цьому. Аба. Ах ти, ах, я хочу кусити, хочу кусити крепко, хочу кусити крепко, крепко, хочу кусити, страшний звір.